Всіх вітаю на черговому випуску філософського інсайту. Ми з вами плавно перейшли до нашого, так би мовити, українця, нашого пращура, пращура всіх українців. Це Григорій Савич Сковорода. Ми про, про нього сьогодні будемо говорити, про його філософію. Я зробив для вас таку вибірку, розділив це відео на дві частини умовні. Це його біографія і самі принципи його філософії. Дуже багато відео є на просторах Ютубу і від, і від професорів, і від кандидатів, і від просто ну, таких профанів, як я, про Григорія Сковороду. Тому я саме на філософ, філософському інсайті я хочу, так би мовити, відзначити його як дуже великого філософа свого часу і встроїти це відео ось по алгоритму нашого, нашого розвитку і вивчення філософської думки західної цивілізації, тому що ми саме зараз говоримо про пізнє середньовіччя, до чого воно привело, до епохи відродження, до наукової революції. І от про що говорив і про що писав наш з вами українець Григорій Савич Сковорода. По-перше, ми почнемо з його біографії, трішки про його біографію. тисяча сімсот двадцять другий рік у спокійному селі Чорнухи на Полтавщині народився Григорій Савич Сковорода. З самого дитинства виявлялися ознаки його нестандартного мислення і заглибленості у світ навколо. тисяча сімсот тридцяті роки. У юні роки Григорій провів багато часу в природі. Він слухав шепіт там вітру та спостерігаючи за життям навколишніх організмів. Ці зустрічі з природою відкрили йому нові горизонти розуміння. Це дуже важливо тут зрозуміти, усвідомити, що близькість з природою у Григорія Савича народила, вона була з нього з ранніх, з ранніх років. тисяча сімсот сороковий — тисяча сімсот сорок шостий роки він відправляється до Києво-Могилянської академії. Григорій почав активно поглиблювати свої знання. В академії він вивчав теологію, філософію, а також математику та логіку. Його здатність аналізувати та узагальнювати ідеї стала вагомим чинником його успіху. Як і всі великі філософи, Григорій Савич Сковорода вивчав не тільки філософію і теологію. Він також розвивався у математиці, тому що вже був Рене Декарт, вже був, були труди Френсіса Бекона і так далі. Він все, все, все це вивчав, тобто він це сприймав як оточуючий світ. Це дуже важливо буде для другої частини, коли ми будемо говорити про його саме принципи філософські, розуміти з його життя, як він до них прийшов. тисяча сімсот п'ятдесят третій — тисяча сімсот п'ятдесят восьмий роки після повернення на батьківщину Григорій почав працювати в Переяславській академії, де віддавав свої знання та викладав молодим розумом та студентам. Його уроки були величезною ділянкою для подальшого розвитку філософської думки того часу. тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятий — тисяча сімсот шістдесят другий роки він закінчує викладацьку діяльність. Григорій вирушив у подорож до Московської духовної академії. Взагалі його подорожі – це щось неймовірне. Він, знаєте, цю, цю фразу «світ мене ловив та не спіймав». І дійсно він намагався за, за цей свій проміжок часу, що він живе на, на цій землі, він намагався максимально багато побачити навколо себе і вивчити. І ви зрозумієте зараз, чому він так робив. тисяча сімсот п'ятдесят... А, він закінчив викладацьку діяльність та відправився, відправився до Московської духовної академії. Тут він зустрічає російського філософа Михайла Ломоносова, від якого він, від якого він отримав нові ідеї і йому передав нові ідеї та засвоїв глибші знання. тисяча сімсот шістдесят третій — тисяча сімсот шістдесят сьомий роки, перебуваючи на Перче-, на Печерській лаврі, Григорій Сковорода подорожував, продовжував свої дослідження та свою творчу діяльність. Він обмінювався листами з визначним німецьким філософом, про якого ви, напевно, чули, це Іммануїл Кант. І оце листування дуже важливе, мені здається, дуже важливий час в його житті, тому що саме от це листування, воно збагатило його ідеї, і між цими великими думкодавцями важкою темою було питання моралі, вільної волі та етики. Григорій Сковорода підкреслював важливість та внутрішнього розвитку людини. Це була, так би мовити, одна із основ його філософії, так? І в одному з листів до Канта він навіть писав: «Мудрий говорить», це Сковорода пише, «мудрий говорить, людина повинна звертатися в серці своєму і нехай бачить, що вона робить. Отож, чи може бути що більше цінного для нас, ніж цей внутрішній світ, якого ми бачимо в собі?» Іммануїл Кант з свого боку розглядав питання моральності, моральності як питання категоричного імперативу. Ми до Канта ще дійдемо, але оце листування дуже важливе. І що він відповідав, що він відповів на лист Григорія Сковороди? Ви правильно зауважили, що моральність – це питання не лише про те, що ми робимо, але й про наш внутрішній світ, наші наміри та мотиви. Якщо ми розуміємо наші обов'язки і принципи, то від цього залежить наше моральне ставлення до світу. Листування цих великих думкодавців стало своєрідним обміном думками і ідеями. Вони обговорювали питання вічних цінностей, ролі людини у світі, межі вольної волі. І ось ці обміни листами допомагали розширити межі їхнього розуміння. Тобто Григорій Сковорода, і це важливо для того часу, важливо було між науковцями, між філософами, взагалі між гуманістами обмінюватися своїми, своїми думками. Ви щось знайдете у Ломоносова від Григорія Сковороди, ви щось знайдете у Канта, тому що вони і так само у, у Сковороди ви щось знайдете від Канта, що знайдете від Ломоносова, але найбільше ви, звичайно, знайдете в нього від саме від Сократа. Зараз ми теж, також до цього дійдемо. тисяча сімсот сімдесяті роки та сімдесят п'ятий під час свого перебування в Харкові Григорій Сковорода спілкувався з українськими науковцями, такими як математик і філософ Георгій Фролов. Між ними також збереглося, збереглося листування, і ці діалоги сприяли також обміну ідеями та взаємному збагаченню знань. Помирає Григорій Савич Сковорода тисяча сімсот сімдесят сьомого року. Він залишив величезний спадок невичерп-, невичерпної мудрості та глибоких роздумів. Ось така біографія Григорія Савича Сковороди. Багато подорожував, багато вивчав цей світ, багато з ким спілкувався і листувався, і, і багато з ким листувався. Е, тому що ж взагалі, як можна розділити його філософію? Ви пам'ятаєте, ми на перших наших відео ми, ми розуміли, що є у філософів фізика, так, є у філософів логіка, е, і є у філософів... Ой, господи, вибачте, вилетіло з голови, етика, звичайно. У кожного, у Григорія Сковороди я виділив для вас п'ять оцих категорій, про що він думав і як можна із цих п'яти категорій виділити його взагалі філософію. До речі, для підготовки цього випуску я використовував збірку Григорія Сковороди «Буквар миру». Ось вона. Давайте вам видно. «Буквар світу». Цю книжку я хочу розіграти на найближчому етері, так як ми присвячуємо це відео Григорію Сковороді, то хочеться його збірку, дуже важлива збірка. Тут дуже просто все написано. Взагалі філософія Сковороди дуже проста, вона дуже зрозуміла, в ній багато релігії, звичайно. І, звичайно, перед прочитанням цієї книжки вам потрібно хоча б прочитати коментарі до Біблії або самим прочитати новий заповіт, а краще і старий, і новий заповіт, щоб зрозуміти його думку, тому що в нього все крутиться навколо Бога. Але про Бога він дає своє визначення, що таке Бог. Філософи любили це робити, особливо в період після пізнього середньовіччя. Тому приєднуйтесь до стрімів, ця книжка буде на найближчому етері розіграна серед тих, хто буде дивитися. Ми зробимо такий аукціон. Всі гроші будуть направлені на постраждалим від обстрілу рашистами в місті Покровськ сьомого серпня. Отже, хотілося б виділити, да, звичайно, також для підготовки до цієї, до ці, до цього відео я використовував наукові роботи доктора психологічних наук, професора Національного університету біоресурсів і природокористування України, гуманітарно-педагогічного факультету кафедри, кафедри філософії. Хочеться виділити основні п'ять ідей філософії Григорія Сковороди. По-перше, Сковорода вчив про щастя. Це основна його ідея, ідея щастя. Ця тематика прослідковується як основою в його творах-діалогах. Взагалі його всі твори, чому це український Сократ? Тому що він не, він не писав як він там від себе, він вів Він веде діалог з читачем, це дуже важливо. В його творах та діалогах підпорядковують собі інші ідеї. Він хотів, щоб ми розібралися з тим, як стати та як бути щасливими. Недарма Сковороду називають українським Сократом. Він, як і давньогрецький мислитель Сократ, вважав, що мета людського життя – це саме щастя. Він переконаний, що філософування може навчити нас, як стати щасливими. По-друге, на думку Сковороди, для того, щоб стати щасливим, необхідно розібратися, розібратися, що є головним, а що є другорядним. За Сковородою все, що існує, має дві натури. Він вивів вчення про дві натури. Перша натура, ну, натура – це природа з давньогрецької. Так, дві, дві натури природи – видима і невидима. Причому головною є та, що невидима. В творі «Потоп Зміїний» філософ пише: матерія – це минуща тінь, це видимість. Сковорода вважає, що головне неможливо побачити очима, до нього неможливо доторкнутися, головне залишається і після того, як тіло помре. Головне – це думки, ставлення до інших людей, до світу, наші надії та наші стремління. У «Буквари світу» Сковорода так пише таку, таку, такі строки. Друже мій, ми не може бути нічим те, що виростає велике. Не вважай за мале те, що викликає велике. Не гадай, що невидиме і безсильне одне й те саме. Все невидиме сильніше за видиме, і видиме залежить від невидимого. Якщо люди, люди проаналізують ці висловлювання, то нам стане зрозумілим, що не треба шукати, шукати щастя в тому, де його бути не може. Щастя – це настрій душі, а не тіла. Це дуже важливо. По-третє, потрібно виділити вчення Сковороди про серце, воно називається кордоцентризм. Саме це вчення відповідає на питання, як досягнути щастя, оцього його абсолюту. І за Григорія Савичем досягнути його можна, слухаючись свого серця. Якщо говорити науково, у філософії метафора серця, вона використовується не як органа такого м'язового, так? Вона використовується для позначення емоційно-вольової складової особистості. Тобто наша воля протікає через наше серце, не через нашу голову. Голова може сказати, не лізь туди. Серце може сказати, що воля важливіша за хліб. Це говорить не розум. Логічніше, що для, для тіла ми можемо скористатися і хліб, ну, нам потрібно тільки хліб. Так, нам потрібно, щоб тіло жило, нам потрібно хліб. Свобода, воля для тіла не потрібні. Сковорода каже, що ось е, найважливіше вольна воля, вона залежить від серця. В цьому кордоцентризм. По-четверте, щоб зрозуміти структурно, що має робити людина, щоб стати щасливою, потрібно розібратися зі вченням Сковороди про три світи. І так, ми з вами, це, це його фізика, фізика про три світи. Він каже, що існує мікрокосм, макрокосм і світ символів. Мікрокосм – це людина, макрокосм – це всесвіт, ну, а світ символів – це, там, наприклад, я не знаю, якась там біблійська, біблійська історія, да, там якісь знаки, позначки, там, руни, веди. Оце символізм, оце символи.
Якщо людина прагне стати щасливою, вона повинна гармонізувати себе, тобто мікрокосм, до Всесвіту, тобто макрокосму. Кожен з нас створений як маленька модель Всесвіту, але у нас є ще певне завдання – довести до ладу те, що нам дано. Світ символів створений для того, щоб пояснити нам, вчитися на ньому, так, нам потрібно, як саме це зробити. Для Сковороди головним визначенням світу, світу символів була Біблія, адже він був духовною людиною і вважав, що пізнання Біблії дуже важливе для того, щоб дістатися щастя. На думку Сковороди, саме Біблія є світом символів через те, що зрозуміти її істини може тільки той, хто готовий до цього. Чисте, щире серце людини може бути ключем до цього, саме серце, не інтелект. Інтелект по Сковороді і взагалі по філософам пізнього середньовіччя і вже нового часу, інтелект, він якби це даність. Я розумію, що це складно зрозуміти для там нас і особливо для московитів. Це неможливо зрозуміти, як це в там, тисяча п'ятсот шістдесятому році вже були якісь наукові роботи, і люди розуміли, розуміли, що таке взагалі аналіз. Так? Ем, то це все було по дефолту. Тобто в, в, для того, щоб зрозуміти Біблію, ти повинен вивчити логіку, математику, ти повинен, ти повинен взяти базис. І коли ти до цього будеш готовий, ти вивчаєш або паралельно з цим, або так само пізніше ти вивчаєш Біблію. Це дуже, це дуже важливо. І по п'яте, тобто, який висновок по четверте, я не знаю, зрозуміли ви чи ні, читайте Біблію. Щоб зрозуміти Сковороду, читайте Біблію, читайте Веди, вивчайте буддизм, тому що Сковорода дуже любив медитувати, але він не, не розумів, що це таке. Тобто він не вкладав в те, що він робить, саме слово медитація. До речі, був один, коли я готувався до цього відео, я прочитав один цікавий випадок з його листування з Ковалевським, і він казав, що він досягав оцього екстазу, так, такого натурного екстазу, він досягав, коли виходив на природу. Але він описував там, що він брав з собою на природу, тільки він вже був вегетаріанцем, він брав жменьку рису. Так? І от одного разу він втратив свідомість і е, війшов оцей, оцей дзен, да, там він ним насолоджувався, в нього сльози з очей потекли, його віднесли додому. Але це конкретно має наукове підґрунтя, тому що ці голодні екстази дійсно мозок від е, не недополучення якихось там електролітів, електролітів чи е, білків, він може такі малювати картинки, і дуже багато Сковорода бачив цих картинок, дуже багато снів бачив, він їх описував, він був справжнім містиком, але у цього є наукове підґрунтя, підґрунтя, і це важливо.
І черпав він ці знання саме з Біблії. Ось до чого я. По-п'яте, існує ідея Сковороди про споріднену працю. Я нагадаю, що е, десь з кінця чотирнадцятого сторіччя вже було зрозуміло в культурному, на культурному фоні Європи, західної цивілізації, що е, людина має своє призначення. Кожна людина має займатися своєю справою. Сковорода вважав, що, е, що справа, людину вибирає справу, обирає через серце. Знову ж таки, не через інтелект. В Європі все це відбувалося через інтелект та душу, та серце. Через у Сковороди це все відбувається тільки через серце. Там, де ти відчуваєш себе щасливим, то й тією справою ти і займаєшся. На, на думку філософа, кожен з нас народжується з хистом до певної праці. Це загальновідома думка того часу була у Європі. І професію слід вибирати не за розумом, а за покликом серця. Адже в такому випадку людина буде відчувати задоволення, щастя, оце, так, та зможе досягнути успіху в своїй справі. А якщо людина задоволена, то вона, відповідно, може досягнути щастя. Якщо ж вибирати професію з матеріального розрахунку, то людина буде отримувати задоволення, і це стане перепоною на шляху до щастя. Що ж таке бути щасливим за Сковородою? Філософ пише це так: пізнати себе чи свою природу, взятися за своє споріднене діло і бути з ним у злагоді і загальною потребою. Тут перемішується абсолютно все. І сократизм, і неоплатонізм, і стоїцизм, і схоластика. Тобто мені дуже приємно, що Григорій Сковорода, він став таким віддзеркаленням того часу, що саме українець став віддзеркаленням наукової думки і культурної, філософської думки Європи того часу. Все, через що пройшла Європа, все, що через, про що, через що пройшла Древня Греція, антична культура, воно все вилилось от, от в цій змішаній філософії, але у якій є дуже великий сенс. Ти живеш для того, щоб бути щасливим. А щастя – це благо, благо для людей. Тобто, для, коли ти робиш благо то ти, і ти отримуєш від цього задоволення, це і є щастя. І цього потрібно досягати. І наостанок, звичайно, я не міг не вставити ем, цю переписку, цю частину з цієї переписки з Ковалинським. Вона є у відкритому доступі. «Життя Григорія Сковороди» називається. Там Ковалинський описує там деякі діалоги з Григорієм Сковородою. Дехто з учених запитав його, що є філософія. Ну, взагалі, коли ми говоримо про Сковороду, то його, про його життя відомо, що от один там харківський губернатор, він запросив Сковороду, дізнався, що є такий Григорій Сковорода, він запросив його і спілкувався з ним. От від цього ми дізнаємося якісь, якісь думки Сковороди, які не війшли в його збірки. Головна мета людського життя, відповів Сковорода, вершиною людських справ є дух.
Думка, серце. Всяк має мету в житті, але не кожен має головну мету. Інший займається утробою життя, тобто всі справи свої спрямовує, щоб дати життя утробі, насищення, кушать. Інший очам, це про блогерів наших, інший волоссю, інший ногам та іншим членам тіла, інше же одягу та іншим бездушним речам. Філософія або любомудрість, тут, тут Сковорода прямо переводить термін філософія, любов до мудрості, спрямовує все коло справ своїх та той, на той кінець, щоб дати життя духу нашому, шляхетність серцю, світлість думок, як вершині всього. Коли дух у людини веселий, думки спокійні, серце мирне, тоді все світло, все світло, щасливо, блаженно. Це і є філософія. Мені здається, це прекрасне, прекрасне закінчення цього відео. Напишіть свої коментарі, напишіть, як завжди, від одного до десяти, наскільки було душно. Це дуже важливо. На все добре, до нових зустрічей.